Історія Світлани Хайлюк та її колишнього чоловіка Володимира Хайлюка давно перестала бути лише сімейним конфліктом. Сьогодні це справжній клубок скандалів, де переплітаються особисті драми, бізнес-інтереси та кримінальні епізоди. Світлана розлучилася з Володимиром ще у дві тисячі двадцять другому році, але саме після розлучення почалися тяжкі судові процеси і за дитину, і за компанію «Мото-Мото Трейд», де Володимир є співвласником. Партнерами Хайлюка в цьому бізнесі стали Олександр Маковецький та Микола Кондратюк. Олександр – син відомого бізнесмена Валерія Маковецького, співзасновника мережі магазинів «Фокстрот». Саме тут і починаються найцікавіші переплетення. У травні дві тисячі двадцятого року ім'я Олександра Маковецького вже звучало в кримінальних зведеннях. Тоді, під час конфлікту в селі Хотянівка під Києвом, він відкрив стрілянину з травматичної зброї по знайомому. Потерпілий отримав численні поранення та опинився в лікарні. Маковецькому оголосили підозру, суд відправив його під домашній арешт. Згодом справу перекваліфікували на більш м'яку статтю, але резонанс залишився. Історія набула нового оберту. тринадцятого січня Володимир Хайлюк, за словами Світлани, забрав у неї сина та відтоді не виконує рішення суду, яке зобов'язує передавати дитину матері. Натомість з'явилися продажні поліцейські, які блокують реєстрацію факту викрадення в Є Р Д Р. Мати фактично відрізана від спілкування з дитиною. У школі з високим парканом її навіть не пускають побачити сина, поки не приїде Хайлюк. Є відеозаписи, на яких зафіксовано, як батько залякує дитину.
Нічого такого подобного. Артем, ти послухай себе, зайчик. Це хто тобі таке сказав? Артем, ніколи в житті, я тебе люблю більше життя. Що ти говориш таке, а, синок? Хто тобі таке сказав? Артем, ти що? Артем, що ти говориш? Хто тобі таке нав'язав, зайчик?
Сам хлопчик навчається в школі-інтернаті, де в класі лише два учні. Він проводить там із восьмої ранку до восьмої вечора, а додому повертається пізно ввечері, близько дев'ятої-десятої години. Іноді залишався навіть на ночівлю. За рішенням суду, у вихідні він має бути з матір'ю, але Хайлюк цього систематично не робить. Ще один скандал розгорівся навколо автомобіля. За словами адвоката Світлани, Володимир Хайлюк незаконно переписав її машину на свою нову дружину Дар'ю, підробивши підпис.
Да.
Якраз ми зараз і перевіримо вас на це питання.
А чому ви викрали ав- автомобіль, підробили документи та викрали автомобіль для своєї дружини нової?
Перший раз чую, шановна, ми нікого ніколи не викрадали і, ну, будь ласка, питання.
Чому ви порушите закон, Хайлюк Володимир Володимирович? Це ж кримінальна відповідальність. Навіщо ви так робите? Чому ви погрожуєте іншим людям, а самі порушуєте закон?
Я нікому не погрожую. Я просто запитав.
Угу.
Підробка документів та угон – це не кримінальне правопорушення?
Автомобіль продали всього за п'ять тисяч гривень, хоча він перебував під арештом. Таким чином, за версією Світлани, було вчинено одразу два злочини – угон авто та порушення рішення суду. Сьогодні Світлана продовжує боротися за свої права. І за дитину, і за справедливість у судах. Вона відверто заявляє: її колишній чоловік, його нова дружина та партнери діють у порушення закону, користуючись грошима та зв'язками, щоб уникнути відповідальності. Ця історія показує, як особисті трагедії можуть перерости у масштабне протистояння, де поруч з'являються великі бізнес-імперії, відомі імена та вплив силових структур.